Світле та сучасне. Так тепер виглядає відділення інтенсивної терапії у Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні. Відремонтували його усього за кілька місяців, а розпочалося облаштування відділення з новенького ангіографа, придбаного за державні кошти.
Ця вся історія розпочалася тільки з одного ангіографа, який був переданий. В подальшому, як в житті буває, ми побачили, що є ангіограф, можна біля нього зробити надбудову. Так, так у нас утворився операційний блок, так нова реанімація утворилася.
Ремонт у відділенні зробили за кошти з обласного бюджету та лікувального закладу, а от усе потрібне обладнання придбала держава. Про це розповів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, який приїхав на відкриття оновленого відділення.
Це заклад черговий, який працює як інсультний блок. Всього в області шість таких закладів інсультних і три інфарктних, для того, щоб всі люди, яких є інсульт, потрапляли до лікарні. Тут е, проведені ремонти і з коштів державного бюджету близько на двадцять мільйонів гривень апаратури.
Також Віктор Ляшко оглянув і сучасну операційну, яку також відкрили у Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні.
Навіть в період війни, особливо в період війни, медицина має лишатися пріоритетом, і дуже добре, що з'являються нові методики, нова технологія, нове сучасне обладнання, яке допомагають медикам більш ефективніше, якісніше спрацювати, врятувати не одне життя.
Разом із головними лікарями багатопрофільних лікарень міністр обговорив питання готовності медзакладів до роботи у випадках відсутності електропостачання, а також забезпечення потреб лікарень медикаментами і витратними матеріалами.
Це виклики, з якими нам приходиться жити, і завдячуючи Збройним силам України, ми маємо надію, що досить швидко ми деокупуємо територію. З головними лікарями ми черговий раз звернули на роботу генераторів, на їхню наявність пального як мінімум від п'яти до семи діб, для того, щоб вони е, могли працювати безперебійно.
У період відключення світла лікарні є пунктами незламності, де люди можуть отримати усю необхідну допомогу, зазначив Віктор Ляшко.